Христос Воскрес! Рада вітати вас у своїй щомісячній рубриці «Знайомство з письменниками». Письменниця квітня входить до сотні найвпливовіших жінок України. Її називають найпліднішою письменницею, так як у її доробку понад двадцять п'ять книг, і окрім прози це ще й поезія. У її прізвище я постійно кладу неправильно наголос, вибачте мене, будь ласка. У її книгах завжди є гуцули, тому що вона їх дуже любить, бо й сама народилася в сім'ї гуцулів. Отже, прошу вітати, здогадалися? Це Марія Матіос. Я завжди називаю Матіос. Ще колись я читала, що кожна людина в світі знайома одна з одною через шістьох людей. З цією письменницею я знайома тільки через одну людину. Особисто знайома з нею моя викладачка. Письменниця, про яку я вам розповідаю, знакова в нашій літературі. Її твори перекладаються різними мовами і видаються за океаном. А вистави за її творами мають шалений успіх. Не тільки у нас, але також і за океаном. Пише Матіос з ноткою екстравагантності, стиль її гострий і болючий. Її слово, як сама вона каже, гостре лезо. Вона непоступлива і неподатлива. Вона ніколи не ідеалізує і не прикрашає, а пише все як є. Як люди варіюють, так вона й записує. І ще вона була депутаткою Верховної Ради, Ірина Фаріон дуже добре про неї відгукувалася. Саме Матіос допомагала з мовним законом. Неважко здогадатися, що така письменниця є лауреаткою багатьох премій. Шевченківської за «Солодку Дарусю», до речі, саме з цієї книги розпочалося моє знайомство з авторкою ще багато років тому. І саме цієї книги ми чекаємо екранізації. Майже ніколи не навпаки. Це також знакова книга, яка одержала гран-прі коронації слова. Знаєте, якщо ви не знаєте, яку вибрати книгу для прочитання, зверніть увагу на ті, які нагороджені у коронації слова. Ну, а гран-прі само за себе говорить. Дуже люблю ці книги від А-ба-ба-га-ла-мага, дуже вони з Малковичем дружать. Малкович, до речі, також гуцул. Триразова переможниця книга року. Солодка Даруся, Москалиця, Букова земля. Звісно, їх читала. Десять книг я прочитала авторки. Це Солодка Даруся, як я вже казала, Нація откровення для любителів короткої прози. Сама я не є таким любителем, але ці оповідання дуже глибокі і рекомендую, тим паче, якщо ви втомлюєтеся від довгих текстів. Майже ніколи не навпаки. Це важка книга, але така, яку потрібно читати. У мене на сторінці є відгук. І також відгук є на цю ще одну важку книгу «Мами». Черевички Божої Матері. Також маю відгук. Марія Матіос Москалиця. Це героїня з Черевички Божої Матері перекочувала в цю книгу. Вона на дві сторони, тут ще є одне оповідання. І Матіос Армагеддон вже відбувся. До речі, ця книжечка мені дуже сподобалася. Виписала звідси деякі фрази.
Не буде кому у світі людей боронити, якщо наші діти не будуть грамотні. Світ і люди воюють проти других людей. І виходить, що всі люди є учасниками світової війни. Реально. Так, зразу признаюся, що «Чотири пори року» – це взагалі не мій стиль, і «Щоденник страченої» також не мій стиль. Я ці книги не до кінця зрозуміла, хоча хто хоче попорпатися в душі жінки, то, думаю, вам сподобається. Вони й написані в стилі щоденника. «Буква Земля». Це сильнезна книга. Що тут скажеш? Думаю, що ви бачите по цих габаритах. Ну, самі можете зрозуміти, що книга це не для кожного. Бо ось, бачите, звичайний формат книги і, і, і цієї. Це про українську інтелігенцію. Книга насправді складна, для інтелектуалів. Першу частину мені дуже важко давалася. Сенс в тому, знаєте, що, що українську інтелігенцію винищили, а яка залишилася, то вислали в Сибір. Другу книгу, другу частину я просто проковтнула. Це одна з моїх улюблених тем – повстанські рухи. Матіос мене познайомила з різними форматами книг. Ну, подивіться, таку ви не бачили ще. А тепер подивіться «Щоденник страченої». До речі, тут мені одна думка в «Щоденнику страченої» сподобалася. Те, що в жінки дуже тонка душа, і її ніколи не можна залишати саму. Жінку ніколи не можна залишати саму. Погоджуюся. Ну, звісно, цей формат. Маю план прочитати в скорім часі «Жінці можна довіряти». Чула вже багато схвальних відгуків. І якраз, власне, від своєї викладачки.
У нас втомили.